Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Мої відео підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Розклад, які можливості скоро з'являться. Дивіться по сигніфікатору, якщо ви знаходитесь зараз в цих енергіях, то це розклад ваш. Які можливості скоро з'являться, для кого цей розклад? Для людини, яка або хоче, або зараз сповнена емоціями, якась відбулась така дуже приємна подія, що у людини емоції аж через край, тобто не може стриматися, очі горять, посмішка не сходить з обличчя. Так, тобто розрішилась якась важка ситуація. До речі, це перехід на новий етап. Завершується старий якийсь етап, уже завершується останній. І дивіться, уже радість іде на зміну. Тобто почнеться скоро новий етап у цієї людини. Ви королева жезлова, це вогняної стихії Лев, Овен, Стрілець, або просто знаходитеся в таких енергіях, манка для чоловіків. Вони повертають до вас голову, харизматична, тобто ви ніколи не залишаєтесь без уваги чоловіків. Так, розрушуються оці неприємності, які були у вас в житті, розрушується те, що у вас стоялося, можливо, навіть те, що було ем, підле по відношенню до вас, дволике, це розрушається і, дивіться, до вас іде ем, по двійки кубків гарні взаємовідносини. Це якраз момент, можливо, ви з кимось познайомились або от-от познайомитесь. Напевно, вже познайомилися. Дивіться, і е, приємно проводити час, можливо, в кафе, можливо, на природу виїжджаєте, там, е, відпочити. То це якраз момент прийняття дарів, можливо, починається якраз у вас е, конфетно-букетний період. Так, закрию. І знову ж таки закохані, то дивіться, знову ангели. Дивіться, ви зустріли людину, з якою вам приємно. Він такий, як ви. От у вас таке відчуття, начебто ви знали його все життя. От що він думає, що він робить. У вас дуже багато спільного. Так, отже, які можливості скоро з'являться? Давайте подивимось, які можливості скоро з'являться.
Які можливості скоро з'являться? Так, в ваш дім іде радість, ви будете це обговорювати. Ви цього не ба... Ага. Ви не помічаєте в своєму житті людей, які пліткують навколо вашої радості. Але які ж можливості йдуть? Ви вимітаєте цих людей, ви все-таки дізнаєтеся, хто. До речі, ці люди вхожі в ваш будинок, ви вимітаєте їх з свого життя. Для чого вам такі люди, так, які розносять плітки? Так, ключик від якоїсь ситуації до вас іде. До речі, духи рода вам допомагають, або хтось із ваших родичів, які ще живі, там батьки, ще якісь родичі, допоможуть вам. І ключик у вас іде до вирішення якоїсь конкретної ситуації. У кожного своя конкретна ситуація. Ну, це е, стосується вашої мрії, вашого бажання. До речі, воно збудеться. Дивіться, дві карти одразу випало. І риби — це здійснення бажання, як по золотій рибки, да? Можливо, трьох бажань. І заодно гроші. Гроші. Тобто, можливо, ви ключ якийсь отримаєте, якусь певну таку ключову інформацію, яка вам потрібна. І в цьому допоможе вам, а ну хто? Угу. Так. Відкриє вам ця людина, ця людина вища від вас по статусу, чоловік, відкриє вам певну інформацію, яка постійно була присутня в вашому житті, і це була не дуже приємна інформація, і ви приберете ці неприємні ситуації із свого життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.